Уві сні мозок відпочиває. Мозок не відпочиває ніколи. Уві сні лише відбувається перемикання між різними процесами активності. А якщо вночі снилися неспокійні сни, то вам не вдасться повноцінно відпочити під час сну, швидше за все, ви прокинетесь розбитими. Червоний колір злить бика. Кожен знає, що червона ганчірка агресивно діє на бика. Проте зір у биків дихроматичний, вони дальтоніки. Відрізняти червоний колір від синього чи зеленого – це здатність, яка недоступна для будь-якої рогатої худоби. Насправді тварин злить не колір тканини, а її рухи, так само, як і будь-які інші різкі жести, незалежно від того, людина це чи тварина. Страуси заривають голову в пісок. Так здалося римському вченому Плінію Старшому, і він записав цей факт в енциклопедії. Його праці взагалі не відрізнялися точністю, але цей міф проіснував довше за інші. Страус не зариває голову в пісок, не вміє та й задихнеться. Проте часто лягає і кладе шию на землю, щоб дати їй відпочити. Відчуваючи небезпеку, він теж лягає і притискає голову до землі, щоб почути, хто до нього наближається. Також самки риють ями у землі, щоб використовувати їх як гнізда для своїх яєць. Кілька разів на день птах просовує голову в нору та перевертає яйця. Збоку це справді виглядає так, ніби голова закопана в пісок. Ніндзя носили чорний одяг. У кіно про бойові мистецтва найчастіше можна побачити воїнів-ніндзя у чорному одязі. Японці стверджують, що це стереотипне уявлення про одяг ніндзя є помилковим, представленим фільмами та коміксами. Насправді, ніндзя намагалися одягатись максимально непомітно, щоб не привертати до себе зайвої уваги. Їжаки їдять яблука та гриби. Часто можна побачити, як їжачок несе на своїй спинці яблуко чи гриб. Такий образ їжака показують нам дитячі ілюстрації у книжках та мультфільмах. Але насправді ці милі створіння – хижаки. Основна їх їжа – це жуки, гусениці, миші, змії та жаби. При цьому саме травоядними їх представляють у дитячих казках, бо їжакам на спину випадково можуть упасти яблука і причепитися, а всі думають, що вони їх їдять.
Миші обожнюють сир. Передбачається, що для того, щоб упіймати мишку, необхідно покласти в мишоловку сир. У всіх мультиках та фільмах показується саме так, але насправді все трохи інакше. Сир – не найулюбленіші ласощі цих звіряток. Миші їдять його швидше за все від голоду, а не від того, що він їм подобається. Якщо запропонувати їм на вибір зерна пшениці, свіжі овочі та сир, то молочний продукт вони виберуть в останню чергу. У золотих рибок пам'ять 3 секунди. У рибок непогана пам'ять. Вони можуть пам'ятати певні події протягом кількох місяців, а не секунд, як багато хто вважає. У людини 5 органів чуття. Зір, нюх, дотик, слух та смак – це основні органи чуття людини для сприйняття цього світу. Але насправді людина має не 5 органів чуття, а більше. Наприклад, кінестезія – почуття руху, ноцицепція – здатність відчувати біль, пропріоцепція – почуття рівноваги, терморецепція – здатність сприймати температурні сигнали навколишнього середовища. Виходить, що це лише мала частина нашого дивовижного організму. Громадянський шлюб – це співжиття. Багато хто вважає, що якщо закохані не просто зустрічаються, а почали жити разом, то це громадянський шлюб. А якщо вони зіграли весілля – законний зареєстрований шлюб. Однак це не так. Насправді громадянський шлюб, чи як його ще називали світський шлюб, і є узаконені відносини у спеціальних органах. Такий шлюб укладено без участі християнської церкви чи іншого релігійного суспільства. А ось співжиття, кому не подобається це слово, можна назвати незареєстрованим шлюбом. У горбах верблюдів зберігається вода. Насправді, верблюжий горб складається з жирових тканин, в яких накопичуються енергетичні запаси у разі тривалої безгодівлі. А секрет того, що верблюди можуть не пити воду до 2 тижнів, полягає у його особливих червоних кров'яних тільцях. Вони мають опуклу форму, що допомагає їм вміщувати у собі велику кількість води. Верблюди за 50 кілометрів можуть відчувати прісну воду. Настільки дивовижним є організм верблюда, в ньому все влаштовано так, щоб звести втрату дорогоцінної вологи до мінімуму. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. У коментарях напишіть, про який міф ви досі не знали. Всім миру!